На часі новини у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Правила міняються. Росіяни, які хочуть потрапити до України,відсьогодні можуть зробити це лише по закордонних паспортах і лише через міжнародні та міждержавні пункти пропуску. Примарна тиша. Бойовики знову стріляють на Маріупольському напрямку, використовують міномети та гранатомети. Поставили на лінію. Групу осіб, які виготовляли та збували у аптеках Одеси фальсифіковані медпрепарати, викрили правоохоронці. Правила вже інші. Україна закриває місцеві пункти пропуску для росіян. Відсьогодні громадяни сусідньої держави зможуть в'їжджати до нас тільки через міжнародні та міждержавні пункти пропуску. Згідно з новими правилами, перетнути кордон росіяни зможуть виключно за закордонними паспортами. Використання внутрішніх паспортів заборонено навіть жителям російських прикордонних регіонів, які до цього часу користувалися спрощеними правилами перетину кордону. Для українців ситуація з перетином кордону не зміниться. Відведення важкої техніки від лінії зіткнення Україна завершила. Про це заявив глава ем зе ес України Павло Клімкін. Тим часом бойовики, як і раніше, порушують режим тиші. Протягом ночі вогонь по українських військових відкривали дванадцять разів. Позиції сил АТО обстрілювали на трьох напрямках. Найманці застосовували Б М П, гранатомети, міномети та стрілецьку зброю. Найбільшу кількість інцидентів було зафіксовано на Донецькому напрямку. Так, селище Опитне зазнало обстрілів аж двічі. Крім того, із зенітної установки бойовики вели вогонь по спостережному пункту українських військовослужбовців неподалік Авдіївки.
На Маріупольському напрямку бойовики тричі застосували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю в районі селища Широкіне. На Луганщині зафіксовано факт використання автоматичних гранатометів та стрілецької зброї близько десятої вечора поблизу селища Сокольники. Загалом з двадцятої до опівночі бандформування дев'ять разів застосували зброю. Ще три випадки порушення режиму припинення вогню зафіксовано з опівночі до шостої ранку.
Активізувалася і розвідка противника в районі селищ Красноармійськ та Лаківка. Там були помічені шість безпілотників. За минулу добу на Донбасі загинув один український військовослужбовець. Поранених немає. Щоб протидіяти вибухам, Одесу будуть посилено контролювати. Таке доручення під час апаратної наради дав у понеділок мер Геннадій Труханов. Зокрема, до програми «Безпечне місто» буде внесено певні зміни. Це дозволить у найкоротші терміни встановити камери відеоспостереження та посилити патрулювання.
Одеським правоохоронцям відомі організатори бійки в казино на Дерибасівській. Їх імен не називають, але обіцяють провести розслідування і дати правову оцінку діям усіх без винятку учасникам пригоди, в тому числі і міліціонерів, які не перешкоджали масовій бійці. Нагадаю, в ніч на п'яте березня на розі Дерибасівської і Катерининської активісти спробували закрити підпільне казино, але самі наразилися на небезпеку. Їх побили битками дужі молодики, яких адміністрація казино начебто викликала на підмогу. В результаті декілька активістів опинилися на лікарняному. Правоохоронці на місце пригоди прибули із запізненням. Факт роботи підпільного казино підтвердили і діяльність закладу припинили. В Одесі накрили підпільну фабрику з виробництва ліків. У своїй діяльності зловмисники дотримувались конспірації, а готовий фальсифікат збували через міські аптеки. Незаконний продаж підроблених ліків через аптечні мережі організувала жінка та чоловік. Трохи пізніше до протиправної діяльності залучили третього, свого знайомого, який мав досвід у сфері фармацевтичного бізнесу. Для виробництва фальсифікованих лікарських засобів фігуранти обладнали два приміщення і налагодили постачання до Одеси сировини. Інвентар та медичне обладнання закупляли на спеціалізованому заводі та отримували поштою. Готову продукцію поставляли до шістнадцяти аптек міста. Дві з них здійснювали свою діяльність незаконно. Окрім цього, встановлено, що керівники цих аптек налагодили збут наркозалежним особам препаратів, що містять кодеїн.
Злоумышленники придерживались тщательной конспирации, в переговоры и деловые отношения вступали исключительно с проверенными субъектами, номера своих телефонов скрывали от посторонних лиц.
Проте це не допомогло їм уникнути відповідальності. Правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків і вилучили беззаперечні докази, в тому числі вже готові фальсифіковані препарати, а також близько ста тисяч гривень та понад чотирьох тисяч доларів США.
Кроме того, на адресах проживания и размещения производственных помещений правоохранители изъяли линию по разливу препаратов, пустую тару, наклейки, упаковочные устройства, банковские карточки, накладные, квитанции и другую учетную документацию.
Наразі слідство триває. Війна в Україні стала його особистою трагедією. Він не афішував, коли допомагав українській армії, ніколи не прагнув популярності і запам'ятався насамперед своєю простотою і відкритістю душі. З дня трагічної загибелі Андрія Кузьменка минуло сорок днів, а його непідробна любов до України продовжує жити серед тих, хто назавжди полюбив його творчість.
Справжня гордість за власних земляків і щире непідробне бажання захистити рідну землю, його простота та невиправний оптимізм просто вражали. Андрій Кузьменко для когось став творчою особистістю, яка надихає, для когось кумиром. Однак для більшості він назавжди залишився втіленням людяності та вірності власній батьківщині. Він не воював разом із нашими солдатами, не прикривав від куль українських військових, але його там, на передовій, знав і поважав кожен. Концерт, купівля автомобілів на передову, відрядження в зону АТО. За таким розкладом Кузьма прожив останній період свого життя і зробив не менше, ніж ті, хто захищає Україну від ворога. Україна втратила свого патріота, але не втратила пам'ять про нього.
Давай повернемося у своє Місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили. Давай послухаєм старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаю всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили.
З одинадцятої ранку до одинадцятої вечора на території Одеського культурного центру сила селена людей, які приходять сюди, аби віддати данину пам'яті Андрію Кузьменку. Заявлена мета заходу – зібрати кошти на реанімобіль нашим солдатам. І ще далеко до закінчення марафону чекала хороша новина. Таких автівок буде дві. Вкрай необхідний подарунок для хлопців у зону АТО придбав міський голова Геннадій Труханов.
Наш патриотический город, безусловно, город, который, в котором люди любили творчество Скрябина, который был глубоко патриотом, и, собственно говоря, патриотизм одесситов, он и проявляется в сегодняшнем мероприятии. Наш городской голова, который тоже патриот нашего города, он родился в нашем городе, в этом городе его, живет его семья, мама, жена, дети, внуки, не мог остаться в стороне. И за свои личные средства Геннадий Леонидович приобрел этот реанимобиль. Он, безусловно, нужен нашим солдатам в АТО, и я надеюсь, что ни одна человеческая жизнь будет спасена. И, собственно говоря, те патриотические настроения, которые есть в нашем обществе, то, что объединяет наше общество, будет поддержано. Поэтому я с удовольствием передаю ключи от этой машины.
Спасибо.
Громадской безпеки.
Спасибо.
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 Пользуйтесь, пусть он послужит нашим ребятам.
Ну, мы передадим ее по назначению, естественно.
Організатори більш ніж задоволені, адже поставлену мету вдалося навіть перевиконати.
Это еще не окончание нашего марафона. Окончательные итоги еще даже не сегодня подведем, но тем не менее уже сегодня увидите, сколько собрано дополнительных средств, какие силы задействованы и чего нас ждет дальше.
Добрим справам легкий старт. Цими вихідними в Одесі розпочався щорічний благодійний проект «Тиждень добрих справ». За розвитком подій спостерігала наш кореспондент Катерина Чабан.
Тиждень добрих справ в Одесі унікальний. Щороку тривалість проекту збільшується на один тиждень. Якщо минулого року одеситів та гостей міста чекав цілий місяць добрих справ, то цього року аж п'ять тижнів. Відкрити проект вирішили на Дерибасівській.
Мы сегодня устраиваем такой флешмоб, и эта пиар-акция направлена на то, чтобы привлечь людей к тому, что благотворительность – это интересное дело, чтобы разбивать стереотипы о том, что это неинтересно, что, это, что этим занимаются э, Э, что это интересно всем, это, это круто, это нужно делать. Э, И вот мы сегодня хотим показать всем одесситам, что это очень просто, что это ярко, что это красиво, интересно, э, и что в первую очередь это приятно для самого себя, когда ты кому-то чем-то помогаешь.
Найголовніша задача проекту, стверджують організатори, – допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Флешмоб – це лише засіб привернути увагу до тижнів добрих справ.
В современном мире очень мало хорошего, доброго, частички лучика света. Э, И именно эта организация помогает людям больше улыбаться и быть более счастливыми.
Вы знаете, это моя жизнь. Я показываю то, что это добро, оно не измеряется в каком-то эквиваленте. Нельзя, нельзя сказать, что добро — это э, деньги, это какие-то, это просто действия, человеческие действия, которые должны побуждать в людях э, те же действия и ответ на то же добро, которое делаем мы, и стараемся это делать.
Проекти, які планують реалізувати цього разу, дуже різнопланові. Від безкоштовних обнімашок до юридичних консультацій ветеранам. Новим пунктом стане допомога переселенцям. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Сьогодні в столиці Таїланду Бангкоку стартує перший університетський кубок світу з муай-тай. Змагання триватимуть до двадцять третього березня. У них візьме участь і українська збірна з тайландського боксу, кістяк якої, як завжди, склали одесити. П'ять студентів різних вузів нашого міста під керівництвом тренерів вирушили в суботу на батьківщину тайського боксу. Приїхав в аеропорт побажати хлопцям успіху і дати напутнє слово і президент Європейської та Української федерації тайландського боксу, віце-президент Світової федерації муай-тай, мер Одеси Геннадій Труханов.
Субота, аеропорт. У натовпі тих, хто прилітає і зустрічаючих, виділяються наші спортсмени. Це одесити, члени національної збірної України з тайландського боксу, які разом зі своїми наставниками відправляються захищати кольори національного прапора на батьківщину цього виду спорту. В Бангкоку з шістнадцятого по двадцять третє березня вперше проходить університетський кубок світу з муай-тай. Побажати удачі хлопцям на цих важливих для країни змаганнях приїхав в аеропорт і мер Одеси, президент Європейської та Української федерації з тайландського боксу, а також віце-президент Світової федерації.
Это первая универсиада по таиландскому боксу. Это соревнования, это олимпийские, если говорить простым языком, олимпийские игры э, среди студентов. Студенческие олимпийские игры. И в этих студенческих олимпийских играх появился новый раздел э, таиландский бокс. <clears throat> Это то, что, э, то, чем мы занимаемся на протяжении десяти лет последних, продвигаем таиландский бокс в олимпийскую семью. Это один из этапов, который мы сегодня проходим. Очень важно, и я очень рад, что это наконец-то состоялось.
У кістяк національної збірної з тайландського боксу, яка буде представляти Україну на універсіаді, увійшло п'ятеро одеситів. Це студенти юридичної академії, медичного університету та академії харчових технологій. Як зазначають тренери спортсменів, хлопці останні два тижні тренувалися в посиленому режимі і підійшли до змагань на піку своєї форми.
Задачи очень простые. Меньше травм, хорошее настроение, э, показать себя на ринге, показать все, к чему мы готовились. Ну и Не подвести наши желания и сделать все, что им возможно.
Геннадій Труханов побажав спортсменам повернутися з перемогою і гідно представити кольори українського прапора на міжнародному рингу. А ще показати, що попри усі труднощі, які переживає сьогодні Україна, наші спортсмени гідні медалей.
Я уверен, что они нас порадуют. Они порадуют, потому что тренеры вложили в них все свой опыт, душу, все свое старание, умение. И как я всегда им говорю, когда мы приезжаем на соревнования: мальчики, теперь ваш выход. Теперь вы должны показать все, чему вас учили. Вот они поедут и покажут все, чему их учили.
Перші поєдинки в столиці Таїланду почнуться вже сьогодні. Будемо стежити за виступами нашої збірної і бажаємо нашим спортсменам тільки перемог.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся і зичу усього найкращого. Побачимось!